Союз партнерства. А чи знаєш ти, що твій партнер – це твоє дзеркало? І, до речі, ти мусиш розуміти, от в цьому дзеркалі, хто ти, яку ти роль відіграєш у партнерстві. А твій партнер також мусить розуміти, чи яка його роль у партнерстві. Але я скажу вам таку деталь: якщо ви на різних рівнях, вам важко. В одній упряжці цінно тоді, коли є однакові цінності і коли похожі рівні. І тоді є взаєморозуміння і є повага. Ставайте самоцінними, зростайте у стосунках, давайте право бути реалізованими. Токсичні стосунки, там немає реалізації, там один одного буксирують. У здорових стосунках там один одного підтримують, скажуть, надихають, скажуть: ти молодець, я з тобою. І той, котрий інший рівень, тяне, каже: давай, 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 я з тобою. Тому що мусить бути баланс. Нема балансу, є дисбаланс. Тому приводьте ваші стосунки до балансу. До балансу. До балансу. Класно бути у балансі. Далі буде. Підпишіться на мене, лайкайте та коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна.